Коротше новини. Міністр М З С Кулеба зустрівся із представником Китаю Ван Ї. Кулеба наголосив на необхідності виведення російських військ із України та збереження територіальної цілісності. Ван Ї заявив, що Китай виступає за вирішення конфліктів шляхом переговорів. Натомість є низка ознак, які демонструють тісну співпрацю Р Ф та Китаю. Саме так прокоментував цей візит експерт Юрій Пойта.
Ми спостерігали дуже потужну співпрацю і в економічній, і в технологічній сфері, і в сфері оборонно-промислового комплексу, до речі. Підводний флот Китайської Народної Республіки значною мірою побудований російською стороною. Винищувальна авіація Китайської Народної Республіки побудована російською стороною. Військово-морський флот як за допомогою України, так і за допомогою Росії. Тому, звичайно, відносини між Китаєм та Росією, вони є дуже важливими для китайської сторони.
Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.